Починаючи з навчання, він вже був дуже талановитий і обдарований. І він знав французьку, англійську, він отримав освіту за кордоном, і він поїхав з Чернівців в Київ на останніх курсах. У нього був дар робити добре будь-що, за що він брався. Він був чудовою людиною, юристом. Він пройшов від стажера до одного з основних юрисконсультів в топ один юридичній фірмі України. Він погоджував дозволи від Антимонопольного комітету України. Ми двадцять четвертого лютого поїхали з Києва в Чернівці. І десь через тиждень, мені здається, він уже сказав, що він іде. Він завжди був людиною честі. І він завжди робив так, як правильно. Він йшов до кінця. Це був його план. Він міг будувати далі кар'єру, він міг продовжувати бути найкращим із найкращих юристів. І він це знав, але він все одно він знав, що треба робити і чому треба робити саме це, і чому це правильно.